Коли зарплати та пенсії заморожені, а комунальні послуги дорожчають, більшості людей оплачувати їх стає все тяжче.
Я не знаю, кому зараз вистачає пенсії. Я думаю, вам зарплати не, не вистачає, а мені пенсії не то, що не вистачає, а взагалі дуже все. Без субсидій прожити взагалі неможливо. Дуже важко прожити, а без субсидій прожити неможливо.
Майя Шмигаль мешкає у двокімнатній квартирі, отримує тисячу двісті гривень пенсії. В опалювальний сезон за комунальні сплачує до семисот гривень. Лише зараз, напередодні чергового підвищення, вирішила оформити субсидію.
Ми не витягнемо цієї суми і ждемо, поки принесуть нам той листок, і підемо оформляти.
Уряд спростив механізм оформлення субсидій. Тож тепер у містах кожна сім'я до п'ятнадцятого квітня по пошті отримає відповідні бланки заяв про призначення житлової субсидії. Їх потрібно заповнити та надіслати до органу соціального захисту за місцем проживання. Там проведуть розрахунки і визначать, чи маєте ви право на субсидію.
А по тих людях, які проживають в сільській місцевості, я прошу звертатися до уповноважених сільських селищних рад, надавати ці заяви, надавати ці декларації.
Для призначення субсидій треба подати мінімум документів – заяву та декларацію. Причому форми заяви та декларації також істотно спростили – до однієї сторінки замість трьох та п'яти відповідно.
Субсидія буде призначатися не на опалювальний період, як було передбачено раніше, а терміном на дванадцять місяців. При цьому дохід сім'ї також буде братися за попередній рік. Тобто, якщо людина звернеться за призначенням субсидії в травні, то дохід її буде братися відповідно за попередній рік, за попередній дві тисячі чотирнадцятий рік. Ще одною суттєвою зміною є те, що раніше розрахунок доходу проводився на підставі, скажімо, нарахованої заробітної плати, які фактично люди на руки не отримували. Зараз розраховуватися середньомісячний дохід буде на підставі доходів, тобто нарахованої заробітної плати за мінусом податку з фізичних осіб, тобто це десь п'ятнадцять відсотків. Тобто фактично ті доходи, які людина отримує на руки, ті будуть враховуватися при розрахунку розміру субсидії.
Після підвищення тарифів на Полтавщині очікують збільшення числа користувачів субсидій майже у п'ять разів – із шістдесяти п'яти тисяч до трьохсот тисяч сімей.